Що таке кімнатні рослини? Історія кімнатних рослин. Історія нам не залишила імені того з наших предків, хто першим здогадався кинути насіння квітів не на поле, а в горщик із землею, і став вирощувати рослини у своїй домівці. Відомо тільки, що сталося це дуже давно. Уже в давній Еладі до весняного свята Адоніса храми та будинки прикрашали як букетами польових квітів, так і квітами, вирощеними у вазонах. З того часу кімнатні рослини буквально коренями вросли в наше життя. Перша згадка про виняткові результати, отримані при вирощуванні рослин у закритому приміщенні, відноситься до тринадцятого століття. Холодної зими тисяча двісті сорокового року в Кельн прибув голландський король Вільгельм, якому влаштували пишний прийом у приміщенні, прикрашеному деревами та чагарниками в повному зрості, ніби влітку. Це був перший в Європі зимовий сад. Видовище було настільки незвичним, що його творця, видатного садівника Альберта Магнуса, звинуватили в чаклунстві. Але експеримент зі створення зимових садів виявився настільки успішним, що незабаром європейські монархи у прагненні перевершити один одного примушували своїх садівників будувати спеціальні приміщення і вирощувати в них дивовижні рослини. Щоправда, спочатку це були види, що мають практичний інтерес для імператорських кухонь. Наприклад, апельсин, по-французьки він називається оранж, а приміщення, в яких їх утримували, стали називати оранжереями від назви апельсину оранж. Хоча були винятки, картоплю та соняшник, наприклад, попередньо завозились з Америки як квіти, а помідори взагалі вважалися отруйними. Не встояв перед спокусою і Петро Перший. Це імператор російський, який колись правив на теренах сучасної Росії та нашої України, та побудував у Петергофі, це його маєток, в якому він жив, невеликий павільйон для зимового вирощування цитрусів, яких влітку розташовували на свіжому повітрі. Тобто взимку вони стояли в оранжереях, а влітку їх виносили на свіже повітря.
Але з часом колекціонерам захотілося розширення асортименту екзотичних рослин, та доставлення нових диковинок на європейський континент виявилось справою нелегкою. Треба було везти примхливі тропічні рослини на парусних судах багато тижнів через теплі та холодні води. Нерідко рослини гинули від солоних морських бризок, які потрапляли на листя і коріння, страждали без прісної води, запас якої на суднах того часу був досить обмежений. В зимовий період від перепаду температури, тому що якщо рослину, наприклад, везли з Африки і привозили на в широти, там, де зими холодні, наприклад, в Україну морем доставлялись, то, звісно, при перепаді температури рослина замерзала, не витримувала. Вихідці з вологих лісів отримували опіки та висихали. Багатоденне плавання позначалось навіть на їх насінні. Найчастіше вони втрачали схожість, так і не побачивши свого нового будинку. Першими берегів Європи досягли самі невибагливі екземпляри, які можна було ввести в стан спокою. Це цибулинні та бульбові рослини, сукуленти та насіння рослин, які витримували подолання відстані морем. Але і їх нелегко було зберегти в нових умовах. Ці рослини були відомі ботанікам лише приблизно, а про умови їх зростання можна було тільки здогадуватись. Але з часом науковці вивчили ці рослини та навчились їх вирощувати та розмножувати. Тому ці квіти, які ми зараз бачимо в своїх кімнатах, у себе на підвіконні вдома або в школі, чи в торговельних центрах, це рослини, які подолали шлях величезний для того, щоб радувати наше око. Кімнатні рослини – це ідеальний засіб зробити довкілля для нас більш привабливим і спокійним. Вони хоч якось допомагають нам зблизитися з природою. Крім того, кімнатні рослини можуть стати захоплюючим хобі та допомагають очистити повітря в наших будинках від шкідливих домішків. Домашні рослини не тільки перетворюють вуглекислий газ на кисень, але також переробляють і поглинають багато хімікатів забрудненого кімнатного повітря.
Щоб стати успішним квітни... кімнатним квітникарем, слід зрозуміти, як впливає на ріст рослин навколишнє середовище наших будинків і квартир, та чим вирощування кімнатних рослин відрізняється від культивування рослин на відкритому повітрі. При вирощуванні кімнатних рослин слід враховувати такі фактори, як освітлення, температура повітря, вологість повітря, полив, харчування і ґрунт. Де вирощуються кімнатні рослини? Вони вирощуються в будинках та квартирах. Це можуть бути маленькі квіточки, які стоять на підвіконні. Це може стояти кактус біля вашого комп'ютера. Можливо, це на лоджії, на балконі стоять квіти. В офісах. Зараз при проєктуванні робочого простору декоратори використовують рослини для декорування, для того, щоб людина змогла трішки розслабитись, бути ближчою до природи. Також вони очищують повітря. І набагато уютніше, создають уют. В торгівельних центрах. Ми з вами, мабуть, всі були в таких великих торгівельних центрах, які розміщені на території міста. Так і ми бачимо, що по коридорах, в магазинах, на фудкортах стоять рослини. Вони прикрашають центри. В закладах освіти стоять кімнатні рослини. В кожного в класі є куточок, де стоять кімнатні рослини, і ви вчитесь за ними доглядати. В закладах охорони здоров'я стоять кімнатні рослини. Прикрашають кімнатними рослинами кав'ярні та ресторани. Будують зимові сади. Можна, якщо це приватний будинок, можна побудувати зимовий сад, поставити там садові меблі, і в зимові вечори холодні, так, можна прийти, сісти в зимовому саду, там тепло, затишно, зелено, і отримувати задоволення від таких, такого проведення часу.
Також можна будувати теплиці, розміщувати там квіти, оранжереї – це такі величезні будівлі, які знаходяться під склом, в них вирощують рослини як у відкритому ґрунті, там можуть рости дерева, навіть можуть бути <clears throat> такі ставки з водяними рослинами. В оранжереї завезені рослини з різних куточків світу, і вони такі великі, що там в повний зріст ростуть дерева, які завезені з інших куточків світу. Ось такі бувають споруди для вирощування кімнатних рослин. Дякую вам за увагу.